Пишуть мені багато всяких різних запитань, і вони стосуються тих, що стосуються більшості, я якраз хочу з ними і поділитися. Слава Ісусу Христу! Запитання священнику Василю Колодію. У різних молитовних групах люди поширюють посилання з книги істини. З книги істини. Попросіть, нехай роз'яснить їм про цю книгу і чи це правда, чи брехня. Дуже важливо дізнатися, що думає священник щодо тих послідовників, що це розповсюджують книги, медальйони і публікують дописи. Щиро дякуємо отцю Василю. Тетяна. Ну, такі питання, знаєте, більше до владики. Я можу тільки думку свою сказати. Як ви там пишете? Книга істини, так? Якщо по-чесному, я не знаю про ту книгу істини. Я знаю у книзі Даниїла, пророка, в 10 главі, в 11 главі. Там є описано, що і відкрив я йому книгу правди, та? Книгу істини. Так, на базі тих слів багато там було різних речей. Ну це, дивіться, як я завжди вас учу, так? Враховуйте обставини, враховуйте час, коли то писалося. Пророк Даниїл – це перський цар. Як він там називався? Балтасар. Так. Це, ну, там північна, там йшла мова про північне царство, яке буде принижене, і царство південне. Я собі думаю, нас теж сьогодні можна до цього пристосувати. Ми маємо теж справу з північним сусідом. І Бог відкрив Даниїлові книгу істини, так? І там описав все, що там буде. А я знаю, що є багато таких любителів сенсацій і беруть із тої книги і виписують, пристосовують. Я не хочу перечити, що воно не так є, так? Бо люди як люди, ми одинакові, що були 1000 років назад, що 2000 років назад, що 3000 років назад. Люди як люди. Їсти хочуть, хочуть одного обдурити, краще одягнутися, краще з'їсти. Ну і так і ці постійні війни, і це все. Тобто все людське.
Все суєта суєт. Сьогодні, бачите, ми ще не годні вивітритися від того дикого нашого стану, ще хочемо воювати. Але це не стосується українців, це стосується росіян, які ведуть себе як агресори. Бо агресія це є агресивні дії одної держави, яка приходить на територію іншої держави із зброєю у руках. Так що, бачите, ще ніяк не годні навоюватися. А щодо книги істини, якщо це книга, про яку говорить Даниїл, то вона писалася не для нас. Дуже багато починають підтасовувати, писати, що там, ще там щось. Ну, пишіть, читайте. Печать Бога, слова Бога, і сказав Господь мені, там, і вони там пишуть об'явлення. Це приватні об'явлення. То, що Бог сказав, церква проголошує всім. А решту то все називається приватне об'явлення. Хай владики дадуть свою оцінку. Що я буду казати про книгу істини? Я такої не знаю. В руках не тримав. Книга істини для мене це є Святе Письмо. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якщо в моєму житті йде чорна полоса. <laughs> Знаєте, яка полоса йде? Як вийти з неї? Роблю все. Відчуття таке, що все йде проти мене, Ваня. Ваня, я тобі скажу, отак і йде. Бо є люди, знаєте, які є проблеми, йдуть вперед, не туди, певно. Представте собі, що ви в лісі, так? І ви заблудились, і ви йдете в одну сторону, відей не туди, йду в другу сторону, ішов, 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 відей не туди. Піду трошки вправо, йду туди. І знаєте, скільки він йшов туди? Кілометр туди, кілометр туди, кілометр туди і кілометр туди. І так без кінця. І як ти будеш ходити так дурно і туди, і назад, вроді не туди, ти ніколи нікуди не прийдеш. Тебе буде постійно чорна полоса. Вали вперед. Вперед із пісні. Все пройде. І печаль, і радость. Не переживайте. І якщо буде добре, <laughs> ви мені туди не напишете, але я вам наперед кажу, і то пройде. Так, Михайло Гербик, отець Василь, чи можна, сидячи, молитися хресну дорогу?
Чи можна лежачи їсти борщ? Можна, але можеш всі обляпати. Таке саме і з хресною дорогою. <laughs> Христос іде по дорозі, несе хрест, паде на землю, оббиває коліна, а ти так сі змучив, що сів на диван і думаєш, може б я приляг. Покладь хресну дорогу на бік, включи собі телевізор і дивись кіно. Не готовий ти до хресної дороги, як ти сидиш. А якщо людина хвора, їй навіть не треба сі питати. Навіть не треба сі питати. Лежить, сидить, нема питань. А як здоровий, то включи телевізор, дивись якесь кіно і не гніви Бога. Так, Олексій, отче, скажіть, як жити з дружиною, якщо її не люблю? <laughs> Продай її, знаєш. Ну як жити з людиною, яку не любиш? Ти якийсь веселий чоловік. Та як дотепер жив, так і жий далі. А чого ти її не любиш? Ну от чого ти її не любиш? Бо ви не вмієте робити свято собі. Ви вмієте один одному розказувати, які ви погані, розказати про свої недостатки. Скільки раз за останній рік ти її похвалив? Та то нема за що, та вона така, ти нема за що. Любов – це не є умова. Любов має бути безумовна. Любов – це здатність на жертву. Зроби дівчинці свято. Я маю тебе вчити, як ви маєте робити своїх жінок щасливими. Ну, дивіться, ви зустрічаєтеся з друзями, п'єте по 100 грам, йдете на природу. Ви знаєте, як один одного розвеселити? Анекдот розказати, щось трохи забрехати, туди-сюди. Ну, да. Знаєте, як? Знаєте. Та невже ви не знаєте, як жінку розвеселити? Я курси <laughs> по розвеселості жінок не буду проводити. Тобто постарайтеся зробити один одного щасливим. Щасливим. Ви постійно дивитеся, що не так, що не подобається. Зроби так, щоб подобалося. Коли останній раз жінку гуляли по місті чи десь кудись, та збери її десь, ми за руку поїдьте до міста, десь до ресторану поведи, посидіть десь, походіть по парку, згадайте щось там, як молодими були. Поцілуйтеся при людях у парку хоч раз. Згадайте молодість. Та ти що, та як? О, з того все починає. Та, на зупинці автобусній підійди, обійми свою жінку. Най всі дивляться і завідують тобі.
Отче, скажіть, будь ласка, чи дають повінчатись після народження? Що? А, чи дадуть мені повінчатися після народження сина? Як ви ззаду почали, <laughs> назаду наперед, то вже так і буде йти далі. Знаєш. <laughs> Ні, ну, спочатку мали би зустрітися, поцілуватися, так? Потім познайомитися. У нас як? Спочатку поцілувалися, поспали, вже дитину має, потім всі знайомлять, знаєш, вже після кінця. А потім каже, слухайте, а може ми ще повінчалися після того, як дитина сі народить? Та чого ні? Вже як йдемо ззаду наперед, то вже так ідемо. Якщо ви в Дніпрі, то приїжджайте, будемо говорити. А якщо десь там далеко, йдіть до свого священника, <laughs> ще він порже з вас так само. Ой. Такі веселі страшне. Мій чоловік дуже категорично ставиться до священнослужителів. О, то мій друг, виш. <laughs> Пояснюю, чому. Син священника працює в суді. Ух ти йо. І виправдує злочинців. Да. Сталіна на вас нету, правильно? І каже, чому? А я маю сповідатися у такого самого грішника, як я. На, маєш тобі. Питання, в принципі, дуже серйозне. Знаєте, людина, <laughs> щоб оправдати себе, чи вона не йде до сповіді, вона що хоче придумає. А священника син у суді працює. А як я маю це до нього сповідати? Та най собі де хоче працює. Мій син воює, то що, не йти до священника до сповіді, бо син воює, стріляє з автомата, все. Священник, як Христос каже, віддайте Богові Боже, кесарю кесареве, так? Суддя, ми привикли, що це щось недобре, так? А я вам кажу, що суддя, суд взагалі для того, щоб людину захистити. Ми ніколи так не ставили питання. А ми ставили питання радянського суду. І ще до ниньки в нас воно в нас там літає. Що я сі буду по судах кигати та перед людьми сі позорити? Бо судили тоді, кого судили? 52 стаття, зміна Родини, все, куркулі, судили патріотів, українців, газдів.
І так у нас склалося, що суд – то це щось недобре. Суд – це то, що має захистити людину. Що ми з кимось поперечили? Все, йдемо до суду. Хай суд вирішить. Є закон, ми живемо в суспільстві. Суд каже так, ти правий, ти не правий. Заплати штраф, возмісти то, все, до побачення, будьте здорові. Суд для того, щоб захищати людину. А як ви приходите до сповіді, то що відбувається? Ви не задумувалися? Що священник має три уряди – учительський, пастирський і суддівський. Суддівський. Ви приходите до сповіді, і священник виступає як суддя. Так що питання дуже серйозне. І щодо грішника йти сповідатися. Нема людини, щоб жила і не згрішила. Один ти, Господи, без гріха. І це є істина. Крапка. Якщо не хочете йти до грішників, йдіть до святих зразу, напряму, до неба. <clears throat> Отче, скажіть, будь ласка, чи можна йти розведеним, я так поняв, написали вже. Розведеним і бути батьком хресним. Богдан. Я не думаю, що це може бути якесь або перепона, або дозвіл, чи ще щось. Дивіться, як вам виходить. Якщо я беру собі, наприклад, хресного батька, ну то я думаю, брати мені його чи не брати. Це не треба ксьондза запитатися, це самі собі вирішуєте. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина мала свого духовного батька, який буде її, ну, перейматися її духовним вихованням. А може тато якраз той хресний батько через те, що дитину буде водити на катехізацію, буде готувати її до першої сповіді, до урочистого причастя, буде з нею ходити до церкви в неділю. Може через то і він примириться з Богом, розумієте? Розведений. Розведений – це не означає, що до пекла зразу. Може він якраз від пекла утік. Ну, як було би добре, то не розвівся би, ні? Питання, звісно, що раз веселіші. Я дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Ще раз нагадую, середа, п'ятниця, хресна дорога, 19 година. Середа, п'ятниця, служба преждеосвячених дарів, молимося, сорокоусти за померлих. Всі, хто там присилали нам мені із-за кордону, із З України, але, скажімо, десь з заходу, десь з інших частин присилали мені імена за померлих, я всіх записав. Якщо когось пропустив, ви мені кажіть. Я не знаю, як ви там чуєте, але слухайте так уважно, я читаю, і вони все так уважно слухають. Кажуть, там мої карточки не було. Я перевіряю, точно не надрукував, розумієш? Так, і все поправили, і все вже тепер є. І ви молодці, такі уважні, я не знаю, чи десь є такі уважні парафіяни, як у нас. Але кажу вам, <clears throat> що всі ті, хто там за кордону, що там звідки, розумієте, є дуже важливо, щоб ви за померлих зробили приношення. Як ви не можете передати сюди посилку, ну або не маєте такої можливості, або не знаєте як, знаходите там церкву, любу церкву, римо-католицьку, греко-католицьку, яку знайдете, і купіть що-небудь, хліба, цукерків, що хочете, булочку там, не знаю, і принесіть до церкви. Як не можете передати до тої церкви, де служаться сорокусти, то передайте до тої церкви, яка до вас ближче. Просто занесіть до церкви і на панахидний стіл поставте. Не треба писати там за померлих, не треба писати нічого. Просто принесіть і поставте. <clears throat> Має бути приношення. Дуже важливо, якщо воно є в тій церкві, де за неї служиться. Якщо нема можливості, нехай буде десь інше. Гроші передати – це добре, це файно, дуже добре, дуже вам дякую за вашу пожертву. Але має бути приношення, бо тому що це парастас. Тому постарайтеся принести до тої церкви, яка вам ближче. Є навіть з Франківська мені передають, з того, зі Львова передають сорокоусти сюди. Ну, я не думаю, що всі, що дали тих карточок, там, ну, багато, коротше, я вже не знаю скільки, майже 200. Багато. І я не прислали скільки посилок. Тому кажу вам, маєте коло себе церкву. Без різниці, греко-католицька, православна, віднесіть туди хліба, купіть, що-небудь. Віднесіть до церкви, має бути приношення. Дякую вам всім. І так само нагадую за хресну дорогу. В часі посту служиться хресна дорога. Дивитися через інтернет дуже добре, але треба знаходити час і приходити до церкви на спільну молитву хресної дороги. Сам факт, що ви приїдете до церкви, одну стацію відбудете і підете далі. Але ви прийшли, бо тому що хресна дорога – це є дорога. І коли ви прийдете до церкви, це теж дорога. Тому дуже важливо прийти до церкви, розумієте? Ну, я не маю на увазі прийти пішки, приїхати, але виділити час, щоб прибути до церкви.